Сьогодні вдалося знайти кілька відео саме безпосередніх ударів по Харкову. Як було всередині, як було ззовні, з різних ракурсів. І особливо на мене справила враження жінка, яка від'їжджала на авто, коли це все відбувалося, вона каже: там же люди, там же люди. А сьогодні з'явилася інформація про те, що, ймовірно, потрібно буде просіювати пил для того, щоб встановити рештки, для того, щоб якось ідентифікувати тих людей, які там були. Ну, от є відео, де просто от приліт, і там зрозуміло, і там люди в цей момент ходять. Очевидно, що ці люди не змогли вижити, там неможливо. Ви бачили, як ракета прилетіла, керована авіаційна бомба, оці каби, і потім зірвалася. Деякі громадяни почали говорити, що там якісь склади. Ну, давайте не будемо нісенітниць говорити, які склади. Якби там були склади, то воно б там могло б вибухати ще 2-3 дні, тиждень. Пам'ятаєте, у нас коли склади вибухали, підійти не можна було. Пожежу ліквідовували, ліквідовували дуже довго. Але деякі люди просто, просто перетворились на попіл. Отака війна, але людей не жалко, не шкода. Записали відео, зняли, змонтували. У нас є на каналі, як Володимир Зеленський там проглядає, як там слова, напевне, чи як відео було, ну, на макбуки, всі діла. Телеграм, шапці профілю, там всі ці відео. Я думаю, ви їх бачили. Якщо не бачили, я вам раджу подивитись, як виглядає війна зсередини. І як чиновники на це дивляться, коли гинуть не їх рідні, не їх близькі. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.